Сідати, сідайте. Сідати, сідати. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, брати і сестри, сьогодні ми з вами, почувши цю Євангелію, можемо один в одного спитати, і що такого ця Євангелія може нас навчити? Зробив Син Божий чудо, фарисеї, як завжди, обговорювали і завжди були незадоволені, але Син Божий їх, поставивши на місце, як це робив кожного разу, зробивши чудо перед багатьма людьми, так що люди почали говорити, що ніколи такого не бачили і ніколи не було такого чоловіка. Так що, дорогі, Євангелія ця може нас навчити і про що вона нас говорить? Перше, що вона нас вчить, вона вчить нас дружби. Як потрібно дружити, як потрібно поважати і любити своїх друзів. Дорогі мої, ми бачимо з Євангелії, що ці четверо друзів, які взяли свого товариша на ноші, може, не маючи вже надії, може, вже все випробуючи, але все рівно та іскра надії ще хоч трохи животіла, підемо і спробуємо ще тут. Може, нам допоможе цей чоловік. І ось ця дружба і віра оцих товаришів, як говорить Син Божий, за вірою їхньою, тому що друзі десь далеко, але вірили, що Син Божий зможе зцілити їхнього друга. І бачимо з вами, що Син Божий після того, коли розібрали покрівлю і спустили ці ноші спереду перед ним, перше, що говорить: «Прощаються тобі гріхи твої». На що фарисеї почали говорити, що це він богохулить, тільки один Бог може прощати гріхи.
Як ви думаєте, що таке є гріх? В чому він заключається? Куди не подивимося, якщо скажу вам чесно, то всюди гріх. Що би ми майже не робили, то більше щось у нас виходить гріховного, як того доброго. А гріх – це якраз і є та душевна отрута, яка деколи нас повалює, деколи нам дає падати, падати глибоко, падати на коліна і, не знаходячи сили, піднятися. Вона якраз, гріх, воно якраз є то насіння, яке в нас, коли попадає і починає рости, воно робить не тільки душевні хвороби, але так само і фізичні. І ми з вами, дорогі, знаємо, що якщо ми з вами дотронемося до кактуса, всі знаємо, що у нас лишиться в руках. У нас лишаться кольки. І якщо її не всіх не повитягувати, то тіло починає боротися, тому що в неї увійшло те, що в ньому не повинно бути. Починається гноїтися, починає боліти. І на той момент, коли ми то витягуємо, інородне тіло, яке в нас потрапило, зразу біль, нарив, все перестає. Тому що ми забрали те, що у нас не повинно було бути. Так само Син Божий для того, щоб зцілити цього чоловіка, перше, що зробив, це він забрав у нього гріх. Прощаються тобі гріхи твої. А потім сказав: візьми постіль твою і ходи. З цього ми бачимо, що гріх дуже-дуже багато дає нам кривди. Кривди, яку ми не зразу можемо помічати, тому що воно поступово, така спочатку помаленькому, помаленькому, а потім можемо дійти до великого. Спочатку можемо сказати якусь неправду, а потім можемо і переступити через людину і піти далі. Все починається з малого. Нічого не починається з великого. Але воно потім входить у привичку, і оця духовна отрута потім нам починає шкодити. Шкодить, що, доходячи до того, можемо оглянутися, і не буде того, хто візьме нас на ноші Якщо ми будемо тяжко хворі, і принесе нас в лікарню. Дорогі мої, в цій Євангелії, коли я її кожного року читаю або просто так згадую, ми згадуємо про друзів. Подивимося один на одного, коли ми останній раз говорили з нашими друзями, не знайомими, тому що знайомих у нас багато є. Друзів не повинно бути багато. Друзів переважно один, двоє. Друзів більше не буває. То таке росли разом в одному районі, на одній вулиці, в одному домі. Це таке. А от друзі один-два. І коли ми останній раз з ними просто говорили, подзвонили, поговорили, зустрілися. Я думаю, що у кожного з вас, як і у мене, це дуже рідко є. На жаль, у мене був один єдиний друг, і той помер, і я з ним можу говорити тільки під час своєї молитви, коли я згадую за померлих, коли мені тяжко, тоді я з ним говорю. До чого я вам це говорю, що поки є ваші друзі, поки вони є близько біля вас, не втрачайте тої можливості для того, щоб з ними говорити, для того, щоб з ними зустрічатися. Тому що час, він однаково йде, однаково рухається для всіх. І ніхто не знає ні дня, ні години. Дорогі мої, ви знаєте, що ми зараз у часі Великого посту просимо у Бога, щоб Господь дав нам сили для розкаяння, щоб Господь навчив нас, показав, як потрібно каятися, як потрібно підійти до таїнства сповіді, як потрібно висповідати свої гріхи, позбутися тої душевної отрути. Ви знаєте, до таїнства сповіді не дуже легко підійти.
Тому що кожен з нас, присутніх, та всіх нас, можемо сказати, що ми є люди безгрішні. У нас немає гріхів. Ми всі чуть не святі на землі. Тому що не вбиваємо, не крадемо, там, не перелюбствуємо. Не маємо нічого такого страшного, щоб нам каятися. Але до таїнства сповіді треба готуватися. Якщо ви сядете в день перед тим, як підходите до таїнства сповіді, і передивитеся свій якийсь певний проміжуток життя, скажімо, від останньої сповіді, я думаю, що ви багато чого знайдете того, що вам не сподобається. Не будете ви вже такими святими, як ви, такими пухненькими, як ви собі думаєте. Ви знайдете і брехню, ви знайдете і без дозволу взяти, ви знайдете і то осудження, ви знайдете в собі і заздрість. Багато чого ви зможете у собі знайти. Тож, дорогі мої, у дні посту, коли Свята Церква запрошує кожного до цього великого таїнства сповіді, згадаймо цю євангельську розповідь. Якщо не зможемо позбутися від гріха і дати обітницю більше його не робити, як говорить Син Божий в одному місці: іди і більше не гріши, щоби нічого тяжчого з тобою не сталося. Так що стараємося вчитися розкаюватися, стараємося навчатися позбуватися духовної отрути. І коли ми її втратимо, то тоді і отримаємо спасіння і душевний спокій. Амінь. Слава Ісусу Христу!